Декілька днів тому хвиля потужних землетрусів прокотилась по всьому світу та забрала життя у понад двадцяти тисяч людей. Супутникові знімки свідчать про те, що тектонічні плити зрушились приблизно на три метри, хоча зазвичай за рік вони можуть посунутись лише на декілька міліметрів. Україна також належить до того ж поясу сейсмологічної активності, що Туреччина та Сирія, де трапилося стихійне лихо. Це так звана зона Вранча, активність якої фіксують і українські сейсмологи.
Саме ця сейсмоактивна зона несе безпосередню небезпеку для території України. І згідно карти загального сейсмічного районування території України, припустимо, Закарпатська область знаходиться в зоні максимальних струшувань приблизно рівня шість-сім балів. Це достатньо велика бальність. Але треба зауважити, що це максимальна бальність, яка може виникати з дуже низькою ймовірністю.
До початку досліджень сейсмологічних зон Україна взагалі вважалась асейсмічною. Зараз же ж в Україні реєструють землетруси, які переважно не відчувають люди. До прикладу, цього року потрусило Закарпаття. Землетрус магнітудою три цілих вісім десятих бали зафіксували третього січня в районі Іршави на глибині шести кілометрів. Є ряд методик прогнозування їх виникнення – це реєстрування невеликих поштовхів або фіксація інертних газів, які передують землетрусу. У той же час експерти наголошують на необхідності врахування сейсмостійкості при будівництві.
Більшу увагу на сьогоднішній день приділяється не прогнозуванню землетрусів, а сейсмостійкому будівництву. От. І тому, знаючи максимальні можливі струшування згідно карти загального сейсмічного районування, і відбувається будівництво тих чи інших будівель. До речі, ці карти є складовою частиною державних будівельних норм.
Тим часом рятувальники розповідають про найпростіші правила поведінки у надзвичайній ситуації. Перш за все, варто залишити будівлю.
Якщо можливості немає і при першому, і при другому, і при третьому, і при четвертому поверхах, слід е, дотримуватись правил безпеки праці і ховатися в дверних пройомах, під столами, е, е, під надійною опорою, яка дає можливість е, не розрушитись і не впасти е, на людину. Не слід користуватися ліфтами, слід оминати будівлі в загальному: колони, річки, озера, греблі. Якщо людина знаходиться в автомобілі, слід е, відкрити двері і залишитися в автомобілі, допоки не припиняться поштовхи.
У службі нагадують, що першим ворогом людини є паніка, тож у будь-яких екстрених випадках варто заспокоїтись, аби приймати зважені та правильні рішення, які можуть врятувати життя.